Слава Ісусу Христу, слава Богу, слава Україні, героям слава! І знову всім привіт, любі глядачі та підписники каналу. Ну що, сьогодні у нас шостого листопада, понеділок. На годиннику минула сьома година ранку, ми вже з Джеком в дорозі. Вирушаємо сьогодні по грибочки разом з вами. Сьогодні у нас туману нема, сонце тільки починає виходити. Погода має бути гарна, сонячна. Зранку був, ну як, не є аж такий приморозок, але чуть-чуть так по вершечках трава побіліла, напевно, десь один або два градуси тепла. Температура спала, холоднувато. От. Ну що, що ми сьогодні робимо? А сьогодні ми йдемо суто за опеньками. За білими грибами я вже ходити не буду. Піду або завтра, якщо вийде, ні, то в середу. А сьогодні ми ще разок підемо разом з вами, позбираємо опеньок. Вчора нам вийшло взагалі відорватися на славу. Хто не бачив, то може подивитися відео за вчорашній день, за п'яте листопада. Попали ми з Джеком і разом з вами, ну просто опеньковий рай, як я казав. Грибочків просто капут було. Це ми на одно коло попали, півгодини, повна сумега така велика, там не знаю, скільки в неї йде, але йде добряче. Приніс мамі, мама була в шоці, <laughs> така купега. От. Я ще її так добре втріс, ну правда було що тащити. А потім ще пішов за білими, стратив дурно дві години часу, вернувся назад і ще добив ось цю величезну корзину також опеньками. І так що з Джеком ми мали що вчора тащити. А ви, я так думаю, мали на що вчора подивитися. Бо цього року сезон не є ж такий грибний. Грибів майже ніде немає. От. Зараз навіть в Карпатах немає ні грибів, ні нічого, бо похолодало. Усе. У нас ще тут такий помірний клімат, він такий специфічний. Ми тут таки знаходимося в ямах між горбами. От. Тут взагалі, взагалі унікальний клімат. Це навіть вчені пишуть. От. Такого немає ніде навколо України. Тут росте все. Може рости і кавуни, і кабачки, і всі- коротше, і любі фрукти, але може і попасти на морози. От така то історія. Ну що, друзі, Йдемо ми зараз на ті самі місця, що вчора. Почнемо звідти. Бо вертався назад, попав я на такі зелені, гарні опеньки. У нас називаються вони макарони. От. Зараз за, за, за них я сьогодні злакомся піти туди ще раз. Бо наскільки я бачу, що опеньки ростуть дуже швидко, тому вирішив я підбігти ще, може ми ще там їх щось нашпортаємо, хоча б ось цю корзину. Бо назбирав я всім всюди, куди треба, ще хочу собі трохи нашпортати, аби було. Ну що, а ви як завжди сідаєте зручніше, пальці вверх, підписуйтесь на канал і гайда з нами шукати грибочки вперед. Зайшли ми з Джеком в ліс. Ну, ще до місць, де ми збирали опеньки, ми не дійшли. Що по дорозі замітив шапка. Сирілась. Я вже подумав, що білий гриб тут вірить, але то не білий. Підійшов ближче. А то ось рядовки такі класні тарілочки. Подивіться, які. Ось. А то рядовка надурила. Ми йдемо там по дорозі. Два метри. Бачу, якась шапка така сіра, сіра, підозріла. О, думаю, піду подивлюсь. А ні, не воно. Ну що, друзі, ось ми і на місці. Прийшов я на те саме місце, що ми збирали вчора. Тут, де ми назбирали цілу сумку. Ну що, почав крутитися, трохи пропустив. Ну, нема таких корчів багато, але вже потрошки ріжу. Ну що, ми з Джеком працюємо. Що цікаве зараз знаходимо, все вам буду показувати. Окей? Ну все, поїхали до роботи. Ну, от така перша знахідка. Ми вже тако нарізали, прийшли тако біля пня. Вчора тут такі були корчі. Ось, що ми почистили. <clears throat> Я ж тут прийшов, ще такі поодинокі попадають. От. Зараз підзбираю їх, бо вони гарні, грубі. І підемо далі. То, що зараз перекручуся, перейду. Що якщо щось краще знаходжу, показую. Ну, хоч я вчора тут їх збирав. На цьому самому місці. Але пропустив я їх добряче. От такі. А може попідростали, були менші, не знаю точно. Але на цьому самому місці ми вчора з вами збирали. Ось, бачите, як тут листів, що я тут збирав, там у корінні чищені. Всі. Ось. Така краса нам ще тут полишалася. Вчора все не зібрали. Ось буквально три-чотири хвилини я вже тако підрізав тут.
Ну що тут скажеш, друзі, ще так недоволі я й погано пропустив. Дивіться, скільки я вже тут начистив. Ось. Вже далі пів корзин. Все вчора збирав, збирав. Але ще полишов від такої краси. Ще зараз ми тут, думаю, з пів кошика наберемо. Ось цих таких немає так галопом, як вчора. Але ще корчики попадають. В таких заничках. Ось. Молоді. Класні. Або вони попідникали, що їх не бачу. Ось тако сьогодні, друзі, в лісі. Гарна сонячна погода. Сонечко вилазить. На годиннику восьма година ранку. Ми з вами в лісі працюємо. Ось тако ми вже нарізали. І тут нам попадають ще. Ну, сьогодні вже так немає їх, як було вчора. Ну, в принципі, я тут на початках. Там само, де я збирав вчора. Попадають поодинокі. Але беру, збираю, бо не знаю, що буде далі, чи буде, чи не буде. Отако. По дві, по три. Але вже за пару хвилин у нас в корзині вже трішки є. Може, корзину назбираємо ще тут. Ще зараз маю надію піти там, подивитися за зеленими. Вони вчора там молоденькі такі, може, повиростали. Дивіться, який класний корч. На сьогодні самий найбільший. О, красунчик. Я вже пішов трохи вище по посадці. Там я дозбирав, що міг. Ось, і тут пішов, може, метрів тридцять-сорок вище, знайшов ще одне невеличке місце. Немає багато, так, але... Але там трохи, там трохи. Опенька сама така класна. Грубечі, молоді. Дивіться, які суперові, такі самі, як ми вчора збирали. От. Ще потроху щось ми з вами дозбираємо. Добре, що я сьогодні ще пішов. Бо ніби день-два, то їх тут вже не буде, я так поняв. Вони повідходять. Ну що? Мабуть, до я чищу то, що я знайшов. Кого щось цікавого нічого не бачу, щось знайду цікаве, включу. Немає вчорашнього дня. Вчора ми з вами попали в конкретне місце. Але тут є ще.
Але і сьогодні щось не збираю. Ми вже там за десять хвилин пів корзини назбирали. Майже доходить. Зараз це, це, що я знайшов, дочищу, точно буде пів корзини. Ну, грибочки всі збираються швидко. Хоч поодинокі. Сьогодні немає такими корчами. Ось така краса. Ну добре, друзі, щось цікаве знаходжу, включаю. Ну і опять небагато, але корчик такий класний, достойний. Таку красоту мушу вам зняти. Ось. Зараз я покажу одну. О, зламалась. Подивіться, який це. Яка тут в нього ніжка. Бачите, що ти, Джек? А? Де ти був? Яка тут в нього ніжка? Вони як гриби білі. Подивіться, здорові. Це взагалі бомба. Така краса. Класний корч. Ну що, друзі, минуло десять хвилин, як ми в лісі. Ось такого ми ще назбирали. Там само, де ми вчора. Перейшов я тут, де знайшов зелені. Ось. Попав на перший корч. Ну, точніше, я його лишив. Бо я якраз тут чистив вчора, ось, бачите. Коло цього пня, вздовж. Ми тут чистили разом з вами. От. Але ще один лишився. Ну що, може якось полегоньку корзину доберемось. Отак, сьогодні не вчорашній день. Ось такі ще нам попадають. Збираємо, дивимося, що з того всього вийде. Ось ще є одні молоденькі. Йдемо з Джеком далі. І тут нам відкривається ось така краса. Дивіться, які всі вже підросли. Гарні. Ой. Ми майже їх були пройшли. О, тут в листках не видно. Ось такі. Бачите, яка краса. Не дуже багато, але Але є. Вчора нам фортануло конкретно. Знайшли такі місця. Сьогодні вже йду. Того немає, що вчора. Трохи там десь, трохи там. Не знаю, хіба би ще щось. Це таке, нема, нема. Тут зараз можеш попасти в любу минуту. О, знову маленький корчик. Тут ще один всі відриває. О. Взагалі не бачив їх, все в листках. Бачите? В листках, в листках. Це краса. Ну що, чистим, поки що більше не бачу. Так, сонечко чим раз тим вище. Наш сьогоднішній збір трохи затягнувся. Я думав, що буде швидше, я помилився. Немає того результату, що було вчора і в п'ятницю. Ми збирали швидко, пішов вверх, там, де були, ми перші знайшли, там вже все старі. Зелених тих також немає, там трошки так попав. Вернувся тут на початки. Корзинами тако потроху дозбируємо. З трудами. Важко сьогодні даються нам опеньки. Чи то може то нині понеділок. Важкий день. Ось такий ще корч. Чи ми тут вже все повізбирували? Не знаю. Ну ще тако, бачите, як попадаю десь там, десь там. Немає так, як було вчора, що я прийшов, включив камеру і назбирав за пару хвилин цілу сумку. Ну нічого, ми ще зараз тут дозбираємо. Що є, ще трошки бачу, збираю. Зараз підемо. Підемо, тако, бачите, там десь корчик, там десь корчик. Немає так, як вчора, що їх було багато. А ми зараз підемо ще одні місця провіряти. Тут березина я менше більш перейшов цілу. Зараз підемо, в мене ще є одне місце, де люблять рости ці зелені макарони, на них нас кажуть. Опеньки. Підемо подивимося, вони мене інтересують. Чи вдруг ли в інших місцях не кинулись. Тільки я захотів йти геть з цієї березини і зразу, так якби чарівна паличка, махнув і зразу нам попадає коло. Хм. Попадає коло, аби ми не йшли з неповною корзиною звідси, я так зрозумів. Опа. Перше коло на сьогодні гарне. Зараз вам покажу, зніму все.
Ось, і я лише подумав, тільки що вам казав, що зараз будемо йти в інші місця. А вони ніби вчули і з-під землі бігом повискакували. О, дивіться, яка краса. Бачите, а туди далі. І ми попали таки. Я вже думав, що тут нині не буде. Краси. Ой, такі грубечі. Такі грубечі. О. А вони є ще. Ще попадають. Ось дивіться, які. Бачите? Краса. Краса. Ось. Так, ще десь бачу вона тому. Тому, тому. Ось. Таку. Ось така краса нам відкрилася. Дивіться, який це корч. Тутка. Бачите? Такий здоровенний. О. Здоровенний, здоровенний. Так, там ще дві малих заберемо. Там я бачу ще один корч. Тут головне не поспішати, бо воно в листках може потолочити. Ось. І опять такий. І опять такий корч. Супер. Супер. Ось. О, поставив руку, пропустив. М? Так і нам знов повезло. Я вже зібрався йти звідси, а вони не пускають. О, є. Так. Десь я бачив ще, але вже не забув де. Таке невеличке коло нам попало. Ось тако набрали, а це треба чистити. Треба чистити. А ну зараз пройдемося далі. Я десь ще бачив, але вже щось не, не годен її знайти знов. Десь загубив. Ти не бачив, де їх? Де я їх лишив? Так, там я бачу трошки, але то відео не те я бачив. Походу, не це я бачив.
Коротше, ладно, друзі, найду. Я десь загубив, я ще бачу гарний корч. Але я його втратив з поля зору. В цих дебрях. Як знайду, включу. Добре, йду я зачищу. Ну, корзину ми майже добрали тут. Не дивлячись на те, що вони тут ростуть по одних тих самих місцях. Є таких три точки. І більше крок вліво, крок вправо немає ніде. Я пообходив цілу цю березину суто в цих трьох точках. Але ми на них гарно попали. Вчора такий кошик і сумка, в п'ятницю сумка повна. Сьогодні ще один кошик. Понеділок пішов дозбирав. А сьогодні трошки було важкувато їх. Вже ходив там десь, там десь, там десь. Але ще добрав. Ну що, друзі, зараз ми йдемо тако вниз дорогою в долину. Повернемо ще в одні місця, подивимося раді інтересу, чи є там, чи нема. Як щось буде, то, звісно, я вам зніму, все покажу. А як не буде, то будемо брати курс додому. А ну, йдемо ще подивимося туди. Ну що, друзі, прийшов я тут, таке є місце, старі пні. От. Ну тут кожного року підпеньки на них є, такі зелені гарні. Але щось я їх не бачу взагалі. Вони тут все в послідну чергу ростуть. Або їх тут і не буде. Або вони ще можуть десь пізніше скочити. Не бачу я нічого. Ну, зараз швидко пройду пару метрів склоном. Якщо нема, то нема. Та й будемо дякувати і за це, що ліс нас сьогодні порадував. Ну, в одному місці, друзі, в одному місці, в одній березні я так попав. І три рази в ній назбирав. Ще сьогодні пішов ось дорізав корзину. А далі йдеш дивитися на якісь місця, де ростуть опеньки, бо тут місце потужне, а не пішов на будь-яке. Тут місця потужні для опеньок. Вони тут постійно ростуть в цих провалах, тут є постійно волога. Але їх тут не видно. Ось така то. Не всюди вони є. В одному місці знайшли і все. Ну що, мабуть, на цьому, друзі, будемо закінчувати наш сьогоднішній похід. Понеділок, шостого листопада дві тисячі двадцять третього року до лісу. Назбирали ми повну корзину опеньок гарних. Пішли ми суто за ними сьогодні і дозбирали. Ну що, похід у нас получився.
А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних наших рибалках, походах, прогулянках лісом. Ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підтримуємо наших військових, бо без них цього всього не було б. Не було б ніяких зборів, не було б нічого. Низький уклін кожному і кожній, хто зараз стоїть на захисті нашої держави. Па-па, друзі, до наступних зустрічей. Йдемо з Джеком додому.